Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Традиційно до нас надійшли питання, і сьогодні відповіді на ці питання знову буде надавати юрист, адвокат, правозахисник Іван Громик. Іване Миколайовичу, сьогодні маємо цікаву тему, будемо говорити про права людей, зокрема про право на інформацію. І от маємо цікаві питання. Чим відрізняється запит фізичної особи на доступ до публічної інформації від адвокатського запиту?
Ну, в даному випадку мова йде про отримання інформації як фізичної особи, так і адвокатський запит, оскільки адвокат – це теж фізична особа, але яка здійснює незалежну професійну діяльність. Якщо ми говоримо про закон про доступ до публічної інформації, то публічна інформація – це відображена та задокументована будь-яким засобами на будь-яких носіях інформації, що було отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством. Тобто це інформація, яка стосується публічної інформації. Цю інформацію може отримати будь-яка особа фізична, значить, і це стосується тої інформації, яка є публічною, тобто, оскільки згідно закону про доступ до публічної інформації, певну інформацію суб'єкти владних повноважень мають оприлюднювати постійно на своїх сайтах або в порядку, передбаченому законодавством, а певну інформацію, відповідно, значить, фізична особа має право отримувати. І це доступ до цієї інформації регламентується законом про доступ до публічної інформації. Що стосується вже адвокатського запиту, то це регулюється законом про адвокатуру, адвокатську діяльність. І в даному випадку це вже спеціальний закон, який стосується надання правничої допомоги, оскільки надання правничної допомоги, воно у нас передбачено Конституцією України, що кожен громадянин має право на отримання правничної допомоги, і для цього створено такий інститут, як адвокатура. І адвокатський запит – це письмове звернення адвоката в тому до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових службових осіб, підприємств, організацій, незалежно від форм власності та підпорядкування громадських об'єднань щодо надання інформації, копій документів, необхідних для адвоката для надання правової допомоги клієнту. Тобто, якщо там мова йде про публічну інформацію, то в даному випадку мова йде про будь-яку інформацію, яка стосується клієнта. І в даному випадку мова йде і про звернення до осіб приватного права, і до фізичних осіб в порядку, передбаченому законодавством. І це стосується не тільки публічної інформації, а і приватної інформації, яка стосується клієнта. Це може бути інформація і про стан здоров'я, і про право власності, значить, і відповідно інша інформація, яка пов'язана з діяльністю клієнта і необхідна адвокату для надання правової правничої допомоги своєму клієнту. Тому і отримати цю інформацію має виключно тільки адвокат, значить, який Має право на здійснення адвокатської діяльності. Тому сфера застосування цих трошки різна і відповідно, значить, оскільки цю інформацію адвокат має, тобто, скажімо, це зберігає адвокатська таємниця, значить, від адвоката цю інформацію неможливо отримати тільки за згодою клієнта, і то в тому випадку адвокат має право її розповсюджувати, якщо він буде вважати, що це не шкодить своєму відповідному клієнту.
Громада має право на інформацію про діяльність органу місцевого самоврядування. І от в цьому контексті питання: чи має право охоронець у будинку міської ради не допустити представників громади на сесію?
Діяльність місцевих рад, а це входить і сільські, селищні, міські ради, районні і обласні ради, вона регламентується законом про місцеве самоврядування. Сесія ради проводиться гласно, значить, і відповідно доступ може мати будь-яка особа, але в порядку, визначеному самою радою, згідно вимог чинного законодавства. Закон про місцеве самоврядування не передбачає жодних обмежень на доступ громадян до сесії відповідної ради. Значить, під час правового режиму воєнного стану також обмежень відповідних немає. Так, можливо, можуть зробити якісь певні обмеження в частині, коли це створює небезпеку для життя і здоров'я громадян. І то, якщо є небезпека для життя і здоров'я громадян, то і сесія не може проводитися, оскільки це небезпека для всіх. Тобто, відповідно, право бути присутнім мають право всі. Значить, необґрунтована відмова – це вже є порушення законодавства. Тому я вважаю, що в даному випадку обмежити доступ до сесії не мають права нікому. З урахуванням того, що оскільки дійсно, можливо, закон передбачає, що є, наприклад, певна категорія інформації з обмеженим доступом, яку не можна розповсюджувати, але закон про місцеве самоврядування чітко вказує, що органи місцевого самоврядування не можуть приймати такі рішення, які стосуються інформації з обмеженим доступом. Тому, можливо, навіть якщо у нас в деяких випадках виникає питання, що органи місцевого самоврядування дають, наприклад, допомогу військовим, військовим частинам, ну, але ж потім ці рішення вже оприлюднюються. І що від того, чи громадянин отримує цю інформацію, почує на сесії міської ради, чи в подальшому, тобто, скажімо, на наступний день, не пізніше наступного дня, сесія має бути, засідання має бути оприлюднено, проект рішення сесії, відповідно, мають бути оприлюднені.
Оприлюднено.
Тому в даному випадку ніхто не має права обмежити. Мають право обмежити в тому випадку, оскільки якщо громадяни, вони повинні дотримуватися порядку, значить, які відповідно вони мають право бути присутнім, але чітко закон говорить, що отримати слово чи виступ вони мають право тільки з дозволу головуючого за рішенням сесії відповідної ради. І якщо, наприклад, громадяни порушують громадський порядок, в такому є алгоритм дій, тобто, скажімо, можуть бути застосовані працівники правоохоронних органів, які можуть видалити їх Для того, щоб з зали, з приміщення відповідно чи сільської, чи селищної, чи міської ради, з метою того, щоб не перешкоджали відповідній діяльності. Но, тобто, скажімо, обмеження доступу громадян — це є вже наступ на демократичні гарантії, які передбачені Конституцією України. Тому я вважаю, що обмеження доступ, тобто, скажімо, на сесію чи в приміщення відповідно органу місцевого самоврядування, це є антиконституційне, значить, і за це необхідно притягувати до відповідальності.
Якщо такі порушення все-таки є не поодинокими і навіть системними, люди мають право звернутися до уповноваженого з прав людини, аби захистити свої права. І запитують, чи може будь-яка фізична особа звернутися до уповноваженого з прав людини, чи робити це потрібно лише через адвоката?
Адвокат — це є особа, яка надає правову допомогу своєму клієнту, але жодний закон не обмежує право людини звернутися в відповідний орган, в тому числі до Уповноваженого Верховної Ради по правам людини. Тому фізична особа має право, будь-який громадянин чи особа без громадянства, чи навіть і громадянин іноземної держави звернутися до Уповноваженого Верховної Ради по правам людини безпосередньо за захистом своїх порушених прав. Крім того, громадянин має право і скористатися правовою допомогою адвоката, тому може бути особа напряму, може, значить, скористатися правовою допомогою адвоката, щоб оформити, можливо, це, сформувати своє звернення в межах правового поля.
Такі уповноважені є в кожній області, і в Хмельницькій області також є уповноважена з прав людини, так?
Так, це дійсно є представництво в кожній області, є відповідна публічна інформація розміщена, є телефони, де вони розміщені, і, будь ласка, можете звертатися, і вони періодично звітують про свою діяльність, а саме дотримання закону про доступ до публічної інформації, це якраз входить в компетенцію якраз парламентського контролю, а парламентський контроль здійснює Уповноважений Верховної Ради по правам людини або відповідний комітет Верховної Ради. В даному випадку Уповноважений Верховної Ради наділений певними повноваженнями, він вправі, тобто, якщо йде порушення закону про доступ до публічної інформації, значить, відкривати дисциплінарні провадження і відповідно вирішувати питання про притягнення осіб до адміністративної відповідальності, складати протокол про адміністративне правопорушення, направляти його для розгляду у відповідний уповноважений орган. Тому, оскільки адвокат, якщо він діє як адвокат, то він вже діє трошки іншим полем, він керується законом про адвокатуру, адвокатську діяльність. І там вже трошки взаємовідносини і відповідальність трошки інша.
Наразі зараз стали дуже поширеними консультації адвокатів у соцмережах. Як перевірити, чи справді це адвокатське бюро легітимне?
Значить, є єдиний реєстр адвокатів України, який веде Національна асоціація адвокатів України. Відповідно, цей реєстр є відкритий, загальнодоступний доступ, тому будь-яка людина може зайти на сайт Національної асоціації адвокатів України, зайти в цей реєстр і подивитися, чи дійсно такий адвокат є, оскільки адвокат може здійснювати свою діяльність індивідуально, а може бути в складі адвокатського бюро або в складі адвокатського об'єднання. Але в будь-якому випадку інформація про цього адвоката має бути розміщена на сайті Національної асоціації адвокатів України. Якщо такої інформації немає в реєстрі, ну, туди виникають питання, оскільки в нас були певні правові колізії, це стосується міста Києва, де, значить, була ціла епопея, тобто коли видавали адвокатські свідоцтва, але їх не вносили в єдиний реєстр адвокатів України. Потім ці люди з свідоцтвами адвокати представляли інтереси в судах, значить, виникали певні питання. Крім тому, потім їх усі притягли до відповідальності. Також є особи, які, наприклад, певні громадські діячі, візьмемо їх в лапках, тобто які представлялися адвокатами, невідомо чим вони користувалися, казали, що вони адвокати, вони правовики, здійснюють правовий захист, значить, рекламували себе, а відтоді казали, що вони жодного відношення до адвокатури абсолютно не мають. Тому я раджу громадянам, тут, якщо виникає певні питання, особливо перед тим, якщо просто людина отримала інформацію, це одна, але якщо вона, наприклад, за цю інформацію платить кошти, подивитися, зайти на сайт, подивитися, чи дійсно такий адвокат є, існує, оскільки є випадки, наприклад, оскільки на сайті чітко передбачено, якщо, наприклад, адвоката зупинена адвокатська діяльність, то там це буде відображено в відповідному реєстрі. Багато адвокатів захищають батьківщину, пішли в склад Збройних сил України згідно закону, тобто це є, не можна суміщати діяльність адвокатську з службою в Збройних силах України, тому особа має призупинити свою адвокатську діяльність, це внести відповідні дані в відповідний реєстр. Аналогічно, якщо особа, наприклад, працює, пішла на певні посади, коли це заборонено суміщати, наприклад, на сьогоднішній момент йде на державну службу з певним видом діяльності, це також, значить, забороняється суміщення посади, це закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, тому це все має відображатися в реєстрі. Якщо адвокат це порушує, він може бути притягнутий до відповідальності.
Дійсно, зараз розвелось досить багато таких псевдоправозахисників. Люди часом ведуться, вірять, втрачають свій час, можливо, навіть і кошти, тому потрібно бути дуже обережним і перевіряти таку інформацію. І варто думати, кому довіряти, а кому не довіряти.
Знову ж таки про публічність влади. Чи повинна влада виносити на громадське обговорення проекти щодо забудови публічного простору, який був зоною відпочинку?
Відкритість влади, наоборот, воно сприяє, тобто, скажімо, щоб не було потім, не виникало будь-яких питань, ви там таємно щось робили. Моя особиста точка зору, що будь-яка діяльність, вона повинна виноситися відповідно на обговорення і доводитись до відома населення до того, як щось сталося, а не потім, коли вже виникають певні ексцеси, певні питання, починають з'ясовуватись відповідні скандали. Ми були свідками неодноразово таких випадків і на території, тобто нашого міста, і на території району, і на території області, коли виникала ситуація, коли чиновники, на жаль, тобто вони вважали, що ну, а на що людям щось доводити до інформації. Ми пам'ятаємо, такий цікавий випадок був, коли ще перед початком повномасштабного вторгнення в Оринині, наприклад, там була школа-інтернат, значить, і по факту її вже коли поставили про закриття, тобто батькам по факту сказали, що ми закриваємо, тобто, бо так чиновники рішили, коли перекривали мешканці трасу, дорогу перекривали державного значення, туди приїжджали представники з обласної державної адміністрації, значить, починали виправдовуватися. Таких випадків дуже багато, в тому числі пов'язано з забудовою. Є закон про регулювання містобудівної діяльності, яка стаття 21, громадське обговорення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Значить, є написано, громадському обговоренню підлягають розроблені у встановленому законодавством порядку проекти містобудівної документації на місцевому рівні. Значить, і відповідно без, значить, затвердження на місцевому рівні містобудівної документації, зазначеної в частині першій цієї статті, без проведення громадських обговорень проектів такої документації забороняється. Відповідно з цього приводу у 2022 році був прийнятий зміни в законодавство, якраз і в тому числі статтю 21, яка набрала чинності 2022 року, яка регламентує, тому мало би проходити громадське обговорення. Є порядок, Кабмін затвердив порядок проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Значить, і цей порядок визначає механізм проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, комплексних планів просторового розвитку території, територіальних громад, генеральних планів населених пунктів, а також детальних планів території в межах та за межами населених пунктів. В даному випадку, якщо ми в аспекті цього питання, коли стоїть питання, коли це була зона відпочинку, зелена зона, тобто рекреаційна зона, і там планується здійснюватись певна діяльність, а закон чітко передбачає, що якщо це йде зміна цільового призначення, тобто розробляється технічна документація про зміну цільового призначення, має планує щось збудуватися, відповідно громадське обговорення мало бути би проведено ще проекту.
А вже після того, як проведено громадське обговорення, значить, мало би, тобто, скажімо, розглядатися, щоб громада знала, а можливо, дійсно там той об'єкт, який планується, він необхідний, але, на жаль, тобто, громада взнає по факту. Таких випадків.
Громада бачить, коли вже встановлюється паркан, і вже в кращому випадку вивіска, що тут вже ведеться така-то і така-то забудова.
Ви знаєте, я вам скажу конкретну інформацію по одному, наприклад, об'єкту. Значить, є в нас таке вулиця Нігинське, 22. Значить, свій час ще до повномасштабного вторгнення за минулу каденцію там планувалося, значить, проводити будівництво. Значить, Кам'янець-Подільська міська рада видала земельну ділянку, а там росли зелені насадження, тобто якраз така територія, там такий цікавий трикутник був, і планували збудувати багатоповерховий житловий будинок. Відповідно, мешканці цього будинку, сусідній Нігинське 22, коли про це взнали, значить, дійсно це для них це був шок, тобто, оскільки це була прибудинкова територія, все ж таки там зелена зона, оскільки йде Нігинське шосе, і ті дерева прикривали, брали на себе певне навантаження, в тому числі екологічне, пил, бруд і шумове навантаження. Відповідно, громади, самі мешканці будинку за сприянням, значить, активістів, тобто звернулися до суду і змогли відстояти цей об'єкт, значить, в тому числі і діючий міський голова. Значить,
На той час він був просто депутатом і мав таке бачення.
депутат міської ради ходив, тобто, скажімо, до людей, то ми відстоїмо, захистимо ваші права. І дійсно, оскільки особисто я участь в цій справі приймав, нам вдалося відстояти права мешканців і, скажімо, зупинити то будівництво, відстояти ту земельну ділянку.
Але минуло не так багато часу.
Так, на жаль, знаєте, скажімо, якраз коли міняєш своє місце і сідаєш в крісло, і коли, значить, в тебе починаються, значить, певні забаганки, і, естественно, і без відома мешканців, без відома, тобто, скажімо, громади, просто-напросто цю земельну ділянку винесли на аукціон, і там зараз будується комерційний об'єкт.
Кут зору зовсім змінюється.
От в мене виникає теж таке цікаве питання. А що ж сталося? Що змінилося за цих пару років? От вам класичний випадок, коли, вибачте мене, коли особи доходять до влади, а потім змінюють свою точку зору і кажуть, ні, тепер. І таких випадків, на жаль, відповідно багато.
Там і навпроти тепер незрозуміло, яке ведеться будівництво, і начебто є така інформація, що там за документами кілька малих архітектурних форм, аби так роздробити цю ділянку, ну, начебто, щоб провести її через відповідні рішення. Але насправді там будується один великий об'єкт.
Ну, для чого?
Цілісний комплекс.
Тобто то була зона відпочинку, для чого? Мешканцям не треба відпочивати. Вони можуть, типу, скажімо, по квартирах сидіти, їм це достатньо.
Ну, на жаль, якщо мешканці не будуть активними і не будуть боротись за свої права, то будуть мати те, що мають. Наступне питання. Депутатський запит і депутатське звернення. У чому різниця? Чи є відповідальність органу місцевого самоврядування за порушення терміну надання відповіді на адвокатський запит?
Так, є, оскільки в даному випадку, як і за закон про доступ до публічної інформації, також закон про адвокатуру, адвокатську діяльність чітко передбачає, що, наприклад, якщо адвокат, він звертається з адвокатським запитом, значить, дається 5 днів, 5 робочих днів для того, щоб надання відповідної відповіді. В деяких випадках, якщо це потребує значного масиву інформації або об'єму інформації, значить, цей розгляд може бути продовжено до 20 днів, але з обов'язковим повідомленням відповідного адвоката. Якщо ці терміни просрочені або відмовлено наданні інформації, тому є адміністративна відповідальність. Це передбачено в Кодексі адміністративних правопорушень, стаття 212 значком 3, порушення права на інформацію та права на звернення, яка регламентується і в частині доступу до публічної інформації, і в частині, тобто, скажімо, ненадання інформації на запит адвоката. Значить, відповідно, особа може бути на підставі протоколу, який складається відповідною радою адвокатів відповідного регіону, в судовому порядку притягнена до адміністративної відповідальності. Крім того, є ще кримінальна відповідальність, це перешкоджання закону, втручання в діяльність захисника та представника особи. Тобто втручання в будь-якій формі перешкоду здійснення правомірної діяльності захисника чи представника особи по наданню правової допомоги або порушення встановлених законом гарантій діяльності та професійної таємниці, це вже особа притягується до кримінальної відповідальності. Тому в даному випадку, оскільки адвокатська діяльність – це специфічна діяльність, тобто, значить, і як би там не було, хто би не казав, значить, будь-який представник правоохоронного органу, навіть генеральний прокурор, тобто чи голова Верховного суду, коли він перебуває на посаді, значить, все одно вони користуються правовою допомогою адвокатів. Тому, знаєте, є таке: ніколи не кажіть ніколи. Тому в даному випадку навіть такі великі посадові особи повинні пам'ятати про те, що коли-неколи вони все одно стануть клієнтами адвокатів. Тому в першу чергу, тобто порушення гарантій адвокатської діяльності, воно захищається законом, значить, і особа, яка не надала своєчасну відповідь, тобто, значить, буде притягнута до відповідальності. На жаль, таких випадків ми можемо констатувати є багато, коли порушуються права адвокатів, оскільки в даному випадку адвокат діє не від свого імені, він діє в інтересах свого клієнта. І інформацію збирає саме для захисту інтересів клієнта, представництва інтересів. Якщо певна посадова особа вважає, що Ця інформація збирається не для надання інтересів. Да, він може звернутися відповідно, значить, кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури, які будуть вирішувати питання. Але відмова в наданні такої інформації, тобто є порушенням законодавства. Тому і є випадки, дуже багато випадків, коли осіб притягують за порушення надання відповідної інформації адміністративної, в тому числі до кримінальної відповідальності.
Угу.
Закон про статус депутатів місцевих рад, оскільки ми будемо говорити саме про статус депутатів місцевих рад, він дає певні повноваження депутатам і форму взаємодії депутата, як він може взаємодіяти з органами державної влади, місцевого самоврядування, їх посадовими особами. От саме якраз цим законом регламентовано депутатське звернення, депутатський запит. Депутатське звернення – це викладено в письмовій формі вимога депутата місцевої ради з питань, пов'язаних з його депутатською діяльністю, до місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб, а також керівників правоохоронних органів, підприємств та організацій належних форм власності, розташованих на території відповідної ради, здійснити певні дії, вжити заходів чи дати офіційне роз'яснення з питань, віднесених до їх компетенції. Тобто це підписує сам депутат, який звертається, відповідно є строк розгляду відповідного звернення, значить, і у випадку, якщо не реагування, є певна відповідальність. Депутатський запит – це вже трошки теж форма діяльності депутата, але це підтримана радою вимога депутата місцевої ради до посадових осіб її органів, органів сільської, селищної, міської ради, голови, керівників підприємств організацій, форм власності, розташовані або зареєстровані на відповідній території. Значить, в даному випадку це вже депутатський запит, це вже коли це звернення підтримано радою, тобто на сесії відповідної ради більшістю голосів затверджується і, відповідно, це вже вимога є обов'язковою, оскільки вона стоїть на контролі вже відповідної ради. Тому депутатське звернення – це індивідуальне звернення депутата, а депутатський запит – те саме звернення, але вже в формі відповідного рішення ради.
Ще одне цікаве питання від громадських активістів. У Кам'янці-Подільському за каденції Михайла Посітка влада не один раз змінювала структуру, з'являлись нові структурні підрозділи міської влади, набирались нові люди. Чи може громадська організація вимагати від влади звіту про ефективність роботи певного відділу, певного підрозділу, якщо має сумніви у компетентності певних посадових осіб цього підрозділу?
Закон про місцеве самоврядування такого обов'язку не передбачає, тому якщо громада, громадські організації вимагають, ну, це їхнє право. Відповідно, посадові особи, чи це буде сільський, селищний, міський голова, значить, можуть Брати до уваги, можуть такий звіт не давати, оскільки законом не передбачено створення таких відповідних звітів. В той же час у нас закон про місцеве самоврядування передбачає, що відповідний сільський, селищний, міський голова, він проводить звіт про свою діяльність, і на цьому звіті, значить, якраз ці громадські організації можуть це питання задати і підняти це питання. Крім того, на сьогоднішній день є депутати ради, які також повинні контролювати діяльність відповідних органів і звітувати, чому саме вони вважають за потрібне зробити саме так. Ну і саме основне — це вибори. Тобто це самий механізм демократичний, який створений в світі, який вказує, якщо ви вважаєте, що особа представляла інтереси громади, значить, неналежним чином, будь ласка, тобто, скажімо, ви можете, тобто, обрати інших осіб і покласти їм, дати завдання виконувати інші, значить, належним чином свої повноваження. Ну, як для прикладу можу сказати, якщо за каденції попереднього міського голови Сімашкевича заступників міського голови в міській раді було менше. Значить, зараз їх стало більше. Мене так цікавить теж питання, а що ж таке сталося в нашій діяльності міської ради, що необхідно було збільшувати кількість заступників міського голови? Це ж кошти з нашого місцевого бюджету. Для чого? Тобто, значить, хоча декларувалося відповідно зовсім інше. Чи стало краще життя в місті? Як мешканець міста, можу сказати, однозначно не стало. Чи стало більше демократії, відкритості? Абсолютно. Тобто, скажімо, навіть останнє, коли вже встановили Турнікети для того, щоб обмежити доступ громадян, ну, яке це відношення має до демократії і до демократичного суспільства, взагалі невідомо.
Турнікети.
Це шлях в нікуди і, знаєте, скажімо, з моєї особистої точки зору, всі повинні обов'язково знати, то, що ви робите зараз, ви робите для себе, коли прийдете, вже будете, ви зараз при владі, але потім будете в опозиції. І тими самими засобами, значить, опозицію будуть ставити на місце.
Ну, крім того, якщо говорити про структурні підрозділи, то варто розуміти, що вони підпорядковані якомусь із заступників міського голови, а заступники мають звітувати на сесії, і депутати можуть запитати про ефективність роботи як заступника, так і підпорядкованого йому відділу чи структурного підрозділу.
Ви знаєте, депутати можуть і питають, це трошки різні речі. На жаль, Мають право, але, на жаль, життя показує, особливо за цю каденцію Кам'янець-Подільської міської ради з 15-го року, що, на жаль, тобто, значить, в нас громада окремо, а міський голова з заступниками, депутатський корпус — це окремо.
Ну, мають таке право.
Вони живуть на різних планетах.
На жаль. Це були всі питання на сьогодні. Маєте необхідність у правовій допомозі, обов'язково звертайтесь до фахівців, пишіть нам, програма «Варто знати» завжди вам допоможе з'ясувати проблемні моменти.